Вітаю всіх на каналі Мальва на городі. Сьогодні я висаджую високорослі помідори у відкритий ґрунт. Травень все ще дощить, але вже немає низьких температур, і тому я вирішила частину помідорів все ж таки висадити. Перша частина в мене буде це високорослі помідори. І сьогодні у відео я покажу, як я їх висаджу, що робити, якщо помідорка зламалась, або що робити, якщо помідорка потягнулася. Тож, всім приємного перегляду цього відео. Не забувайте підписатись, якщо ви ще не підписані на канал, тут багато відео про вирощення рослинності на моєму городі. По строках, коли потрібно висаджувати помідори з розсадою у відкритий ґрунт. Це коли розсада помідорів досягне шістдесятиденного приблизно терміну, шістдесят-сімдесят днів. А також дивіться по погоді. У мене, наприклад, вже переросла розсада, вже давно її треба було висадити, але погода була не дуже гарна, були навіть приморозки восьмого травня, і я це бачу по стану кукурудзи, що вона пропала, вже та, яка виросла, яку я саджала з насіння у відкритий ґрунт. Тому дивіться також по погоді. Погода має бути все ж таки теплою, ґрунт має бути прогрітим і не має бути дуже дощової погоди постійної, тому що помідори не полюбляють дощову погоду. Звісно, коли пройде вже дощик, у такий вологий ґрунт дуже гарно висадити помідори, тому що вони будуть давати більшу кореневу систему із своїх ліан, особливо ті помідорчики, які переросли. По температурі повітря нічні температури мають бути не менше восьми градусів, а денні бажано, щоб доходили до двадцяти градусів. Це буде ідеально для перевалки у відкритий ґрунт. Сформувала свої помідори. Ось це в мене високорослі, деякі високорослі я віднесла вже на вулицю, і зараз ці я віднесу на вулицю і пролю їх обов'язково для того, щоб при пересадці оцей комок ґрунту не розсипався, а був суцільним. Полити треба і пересаджувати вже через декілька годин, не одразу, для того, щоб ось цей комок був таким одним єдиним. Поки вони будуть стояти в мене на вулиці, я підготую гряди. Підготувала рівчак для помідорів. Тут в мене будуть рости високорослі помідори, буду в рівчаках його вирощувати. Потім в рівчаку роблю луну і додаю у луну поживні елементи, які саме в мій ґрунт я додаю, я вам покажу. Скажу одне, мій ґрунт не дуже родючий, це піщана земля, і тому варто додавати окремо ще живлення. Я додаю інсектицид, який бореться з капустянкою, хрущами, мурахами та дротянками, чи як вони там називаються. Також я додаю яєчну шкарлупу, ось таку перемелену. Додаю обов'язково суперфосфат, для того, щоб розвивалась коренева система, а також тут є кальцій. Додаю обов'язково калій-магній, для того, щоб дати магнію і калій як закладка наших плодів майбутніх. Також тут є сірка і кальцій. Також, як джерело азоту, я додаю кальцієву селітру, саме кальцію. Чому так багато кальцію? Оце все джерела кальцію, це профілактика вершинної гнилі, яка часто густо буває в великій кількості саме на помідорах. Це, ці всі добрива – це не водорозчинні, а добрива саме е, такі пролонгованої дії. Тобто вони будуть поступово під дію вологи віддавати ці поживні елементи у ґрунт, а із ґрунту вже рослинка буде ці поживні елементи брати в себе. Отак все це я насипала, потім беру, отак перемішую все гарненько і буду сюди саджати помідор. Розсада в мене ось так виглядає, вона потягнулася, тому що її давно вже треба було висаджувати, а через низькі температури я цього не зробила і правильно, тому що ще були приморозки навіть у дев'ятого-десятого травня. Так як помідор – це ліана, можна його заглибити, і на заглибленій частині він дасть корінчики. Тут навіть якщо пригля-, придивитись, можна по-, побачити, ось це вже починають рости нові корінчики. Бачите, оце біленьке. Я буду заглиблювати ось цей помідор по отак. Оці листочки я прибираю. Ось так виглядає. Оглядаємо кореневу систему. Вона достатньо розгалуджена. Так як я вирощувала цю рослинку закритою кореневою системою, я не буду пошкоджувати при висадці. Так, дивлюсь, що ще і третій листочок, мабуть, я приберу. Ось так це виглядає. Ось рослинка, я її поставила і ґрунтом з поживними речовинами ось так закриваю, підсипаю у рівень з усім рівчаком. Чи саджаю я по парах помідори? Ні, я не саджаю помідори по парах. Так. Ґрунт в мене вологий, але я все-таки буду також його проливати, якщо не буде дощу сьогодні. Якщо планується дощ, то можете залишити, нічого не станеться з рослинкою.
І так аналогічно я висаджую усі-усі рослинки. Не забувайте у кінці обов'язково підписати свій рівчачок, де яка рослинка росте, щоб дивитись, як вони розвиваються, щоб для себе прийняти рішення, чи варто їх вирощувати наступного року. І ще, якщо у вас рослинки не гібриди, а запилюючі бджілками, то обов'язково біля помідорів посадіть якісь квіточки. Це можуть бути чорнобривці, вони також відлякують своїм ароматом багато шкідників. А також це можуть бути будь-які квіти, які ви хочете вирощувати у себе на городині.
Поки висаджувала, вийшло сонечко. Якраз вони побудуть під сонечком. Ось так заглибила я їх значно. Це нормально, тепер їм потрібно відновитися, звикнути до навколишнього середовища. І приблизно тиждень не потрібно їх чіпати. Але важливо зараз, поки вони ще тут стоять, зробити дещо, щоб зберегти їх від шкідників та грибкових інфекцій. Вже надвечір помідори я висадила, пролила їх небагатко, просто зверху фітоспорином. Завтра буду досаджувати низькорослі, про них також буде відео в мене, який принцип їх посадки. Також дивіться, щоб не пропустити, підпишіться на канал. Пролила фітоспорином, щоб не було грибкових інфекцій. А вже завтра, коли висаджу всі, то тоді оброблю ще інсектицидом, щоб ніякі жучки, павучки, дротянки і всяке таке не поїло помідорчики. Дякую всім за перегляд. Я вам всім бажаю гарних врожаїв.